Хто з нас не пробував виростити лимонне деревце на підвіконні, посадивши в горщик з квітами зернятко лимона, яке дістав з чаю? Декому це вдавалося. Але чудових запашних екзотичних плодів навряд чи хто дочекався. Бо деревце виявлялося дуже вередливим. То листя скидало, то квіти осипалися і дрібна зав'язь, то гинуло від якихось хвороб. А чи можна взагалі перетворити власне підвіконня або балкон на тропічний оазис, де буятимуть навіть банани? Виявляється, якщо сильно захотіти, то можна. У цьому вас легко може переконати Анатолій Васильович Патій, який займається вирощуванням екзотичних фруктів уже майже тридцять років. А починав він, як усі. Це заняття захопило селекціонера-любителя. Він почав працювати разом з вченими і виводити карликові сорти екзотичних фруктів, яким добре б жилося в українському кліматі. А до двох попередніх професій – машинобудівника та інженера авіації – вирішив додати ще одну – агронома.
За двадцать семь лет работы над этими растениями получить лимон сорта Киевский, который расширяет листовой аппарат в зависимости от освещенности квартиры. Лист, который вырос зимой, он вот такой вот большой, потому что недостаток солнца вызывает расширение, и подобно локатору он расширяет листовой аппарат и при этом улавливает мельчайшее солнечное излучение. Летом этот лист значительно мельче, вот такого плана. То есть этот лимон стал хорошо расти в квартире. При этом мы достигли величины плодов вот такие до килограмма и более весом. Максимальный плод, который мы получали, это полтора до двух килограммов. Вот. Дерево очень урожайное. Лимон, этот сорт мы назвали киевский. Э, киевский крупноплодный. Есть еще и мелкоплодный лимон, который был выведен изначально. Он имеет небольшие размеры, сто-сто пятьдесят граммов, но очень урожайный.
Такі пристосовані до наших умов сорти лимонів може виростити у себе практично кожен. Треба тільки знати деякі правила та не припускатися розповсюджених помилок.
Черенкованный лимон вот такой имеет вид. Вы видите, что он может в месячном возрасте даже зацвести, но на, на бутоны надо обрывать. Вы ставите сначала в небольшой горшок литр, пол-литра, не более. Одно горшка вы обязательно ложите дренаж. Дренаж делается так. Сначала ложится керамзит или любые камешки, галька, а потом идет обязательно мокрый речной песок. Это делается для того, чтобы земля при поливах не проникала в дренаж и не забивала отверстия. Естественно, в горшке должно быть несколько отверстий, не одно, а пять, десять отверстий. При этом вода будет прекрасно вытек-, вытекать из горшка и корни не будут закисать.
Нельзя лимон сразу пересаживать в большой горшок. Это ошибка, которую делают многие любители цитрусоводы. То есть они садят сразу в десятилитровый горшок и так далее. Сначала растение ставят в литровый горшок, через год оно пересадится в двухлитровый, еще через год трехлитровый. Два-три раза пересадив растение, уже можно достичь десятилитрового горшка, и это максимальный горшок десять литров для комнатных культур.
Кімнатний лимон дуже боїться протягів і полюбляє розсіяне освітлення. Як голівка соняшника слідкує за сонцем, так цитрусове деревце спрямовує до нього кожний листочок. А от допомагати йому у цьому, переносити з місця на місце чи різко обертати горщик до світла більш як на десять градусів за десять днів не варто, бо лимон тоді може загинути. Та якщо лимон може виростити навіть початківець, то з бананом уже складніше. Рослина ця в природі дуже висока і більш теплолюбива, ніж лимон, адже батьківщиною банана є тропіки, і його треба вирощувати на сонячному боці.
Поскольку в природе бананы, минимальная их высота три с половиной метра, и вместить его в квартиру невозможно, то мы скрестили два вида бананов, текстильный банан и банан карликовый кавендиш. Текстильный банан – это банан, который не дает плодов, но имеет высоту всего восемьдесят сантиметров в природе. Вот, и мы скрестили его с карликовым кавендишем, который плодовый банан и имеет высоту три с половиной метра. В результате получилось растение полтора до двух метров, метр восемьдесят высоты, которую уже можно было поместить в квартиру. Затем мы этот же банан опять скрестили с текстильным бананом и получили еще один сорт банана, который называется киевский суперкарлик, который всего метр высоты и способен давать в квартире сто пятьдесят — двести прекрасных вкусных плодов, которые ничем не отличаются вкусовыми качествами от других, которые выведены и растут в условиях, э, тропических Африки. И субтропические бананы, они имеют свойство, э, только плодоносить при температуре двадцать пять — тридцать градусов. Наш же банан плодоносит при шестнадцати градусах.
Щоб екзотичним деревцям було комфортно зростати в наших краях, Анатолій Васильович сконструював на своїй дачній ділянці неподалік від Києва унікальну теплицю. Зовні вона нагадує льох під скляним дахом. У тридцятиградусний мороз у ній навіть без опалення плюс три. Ця теплиця неначе термос. Її секрет, як не дивно, простий. Вона заглиблена у землю на два метри, а світло та тепло у ній зберігається не за рахунок світлопроникнення, а завдяки стінам, які вкриті плівкою, що відбиває світло та тепло. Обігрівають теплицю лише дві труби. Для підтримання тепла у звичайній теплиці їх потрібно у п'ятнадцять разів більше. Не витрачати даремно енергії дозволяє і опалювальний котел з програмним керуванням. Отож тропіки пана Анатолія споживають енергії у п'ятнадцять разів менше, ніж звичайна теплиця.
За словами пана Анатолія, будь-яку звичайну теплицю легко переобладнати в ось таку, енергозберігаючу, і без додаткових затрат утричі збільшити її площу. Отож цілком реально навіть на дачній ділянці вирощувати ананаси, банани та цитрусові у промислових масштабах. Можна зробити зимовий сад і в заводському цеху офісі. А можна влаштувати куточок зеленого раю у малогабаритній квартирі та отримувати від цього ще й неабиякий зиск. Виявляється, банан, приміром, має електростатичні властивості і не гірше за пилосос збирає пил у кімнаті. А листя лимона виділяє фітонциди, які знищують до дев'яноста відсотків шкідливих мікробів.
Японские ученые доказали, если поставить лимон цветущий там, где работают компьютерщики, то в десять раз меньше они делают ошибок.
Коли квітне лимон, повітря наповнюється ароматом, що нагадує запах фрезії, жасміну чи білої акації. А якщо уночі над його квіткою запалити сірник, з'являється чудове світіння, схоже на бенгальські вогні. Ну зовсім як на Новий рік.